Всім привіт! Е, Ось так е, тихенько, лагідно ми добралися до болгаро-турецького кордону. Е, З болгарської сторони це Терново, а з турецької Дерекуй. Е, Мені здається, що декілька разів в дев'яностих роках ми цим е, кордоном е, проїжджали. Е, Дивіться, дуже малесеньке все. Бачите, ось таке прям таке малесеньке-малесеньке. Ось таке ка пе пе, це з болгарської сторони Терново. Наші автобуси різні українські. От котики вже, бачите, котики, котики, котики-муркотики. Всі чекають проходження кордону. Наш чудовий автобус від компанії T P G. І я хочу сказати, що скоро моя лафа по відправленню е, рілсів, сторі закінчиться, адже в Туреччині з інтернетом лажа. Однозначно, в Болгарії ще так, а в Туреччині ні. Я себе знімаю. Ну що, ми рухаємось далі. Далі будемо бачити. До нових зустрічей.